Пунктуальний. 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 Щирий. Щери. Щери. Ввічливий. Упшейме. Упшейме. Відважний. Одважний. Одважний. Товариський. Товариські. Товажиськи. Ощадливий, Ощендний, Ощендний, Чутливий. Вражливий. Вражливий. Терплячий. Черпліви. Черпливи. Винахідливий. Помислови. Помислови. Кмітливий. Бистри. Бистри. Дотепний. Довчіпний. Довчіпний. Рішучий. Здецидований. Здецидований. рішуczej niezdecydowany, nie zdecydowany odpowiedzialny, odpowiedzialny нервовий nerwowy nerwowy skupyj skąpy skąpy. Жадібний. Хчиви. Хчиви, Наївний. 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 Ледачий, Леніви, Леніви, Працьовитий, Працьовитий. Працьовитий. Балакучий. Гадатливы. Гадатливий. Пихатий. арогантський, арогантський, Легковажний. Леккомишльний. Леккомишльний. Самозакоханий. зарозумілий, зарозумілий, Ретельний. Скрупулатний скрупулатний похмурий понурий понурий